Алілуя з усіма вами! Слава Ісусу Христу! Я перший раз в вашому прекрасному залі і з такими чудовими людьми. І хочеться справді, щоб ми не просто були присутні, але щоб ми шукали присутності Божої, присутності Святого Духа. І сьогодні ми вже чули, я не знаю, як ви, я благословений через ці пісні і слово, яке вже ми чули, але ж одну думку я хотів би залишити все-таки. Цей рік наближається до закінчення. І ми знову будемо, як дасть Господь, доживемо, зустрічати новий рік. І знову проважати. І так все наше життя проходить. І дуже важливо нам правильно використовувати наш час, дарований Богом. Про це ми трошки поговоримо. І тому я хотів би запросити вас до Слова Божого, яке я прочитаю. Відомі слова, це з Нового Заповіту, прочитаємо, давайте ми разом і трошки пороздумуємо, скільки нам дозволить час. І так, до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий-сімнадцятий вірші, ми читаємо так. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі. шістнадцятий вірш говорить, цінуючи час. Чому? Бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Друге місце, яке хотів би нагадати, просто це остання книга Біблії Івана Богослова, п'ятий розділ, вибачаю, десятий розділ, п'ятий, шостий, шостий вірш. Я передав своїми словами. Іван, який був зісланий на остров Патмос за свідчення Христове, Бог йому показав багато речей, що було, що є і що прийде в майбутньому. І ось він бачив одне таке потужне видіння, або одне видіння, яке Бог показав йому. Він бачив потужного ангела, який поставив одну свою ногу на землю, іншу ногу, другу ногу поставив на море і підняв правицю до неба і заприсягнувся тим, який живе віки віків, який створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній.
і море, і все, що в ньому, і сказав такі слова, що часу більше не буде. В давньогрецькій мові час має два слови. Два слови. Це хронос і кайрос. І кайрос значить благоприємні обставини або сприятливий час. Дорогі мої, я не думаю, що кращий час потрібний сьогодні для нас, як Церкви Христової, щоб сьогодні серйозно подумати, як ми проводимо час. Справа в тому, що три речі, які ми з вами не можемо ніколи повернути в нашому життю. Перше – це час, про що ми й говоримо. Друге – це слово, яке виходить, або слова, які виходять з наших вуст. І третє – це можливість, яку дає Бог, або можливості, які Бог дає. Цього ми не можемо ніколи вже повернути. Ви знаєте, те, що пройшло, того не повернути. Те, що прийде, відоме тільки Господу. Ми з вами, Церква Христова, маємо сьогодні. І тому сьогодні благоприємний час, Біблія говорить, і сьогодні день спасіння, і сьогодні час переглянути наші відношення з Богом, переглянути наше життя, для чого ми живемо, які пріоритети в нашому життю. Це дуже важливо. Не думаймо, в світі говорять, що ми, знаєте, люди невіруючі говорять, моє життя, живу як хочу, і час трачу як хочу. Християни не мають морального права так говорити. Біблія говорить, якщо живемо, то для Господа живемо. І тому, дорогі мої, сьогодні давайте будемо чесними. Як ми тратимо наш час? Вірніше, час, дарований нам Богом. На які речі ми розтрачуємо? Ви знаєте, так швиденько я розповів, в одній країні на багатолюдному місці, можливо, десь на Майдані, було поставлена така споруда, приваблююча споруда, і люди приходили до туди, вони розглядували і проводили там час, а потім спохвачувалися і йшли в тому напрямку, куди вони йшли. Чому? Ви запитаєте, а справа в тому, що вони знаходили там слова, які були написані. Не стій, бо час тікає.
Знаєте, наше життя дуже коротке на цій землі. Біблія визначає сімдесят-вісімдесят років, то буває менше. Ми не живемо по тисячу років, як колись. І тому в цьому обмеженому, короткому часі нашого життя ми, як християни, повинні з вами зробити щось корисне, порадувати серце нашого Небесного Батька і принести благословіння іншим людям. Ви знаєте, що, е, я не знаю, чи ви читали, в певний час я прочитав таку замітку, або статистика, якщо так можна назвати. Я хотів би вам, як хто читали ви, ви можете почути ще раз або освіжити ваші пам'яті. Приблизно, якщо людина живе сімдесят або вісімдесят років, і оприділення або розклад, на що і скільки ми тратимо часу. І так послухаймо. Практично це була і якби причина говорити на цю тему сьогодні. І так, чотирнадцять років забирає наша праця, робота. Шість років ми сидимо за столом. Снідаємо, обідаємо, вечеряємо, п'ємо каву і так далі. Далі, п'ять років ми в дорозі, в подорожуваннях, три роки ми тратимо на відпочинок. І далі, якщо ми любимо читати, слухати, це займає в нас приблизно три роки також. Найбільше в нашому життю ми практично тратимо на те, щоб відпочивати, спати двадцять три роки. двадцять три роки входить на сон. І далі послухайте, те, що я прочитав, мене це шокувало. Якщо ми, як християни, і молимося тричі в день, тричі в день по п'ять хвилин, тричі в день, допоможіть мені, скільки ми тратимо за наше життя, якщо пам'ятаєте, сімдесят-вісімдесят років, скільки часу ми тратимо на молитву, на спільність з Богом. А ну давайте, приблизно. Ну, не буду, ми в часі. Я вам скажу, ми тратимо всього-навсього три місяці. І так подумаємо сьогодні. Розклад нашого життя. Як ви думаєте, чи Бог задоволений?
тим, як ми тратимо час. Ми іноді не задаємо собі питання, що нам прийдеться давати звіт за наше життя і за час, який ми тратимо. Іноді оці, оця приваблююча е, споруда, ви знаєте, диявол розставляє скрізь, скільки часу ми тратимо, дивлячись новини, там, дивлячись різні, різні речі, різні програми і так далі. І так подумаємо, скільки ми часу проводимо молитви перед Богом. Шукайте. Я не говорю за молитву ту, що ми схилимося рано, спішачи до праці, декілька слів сказали і побігли, поїхали, і потім повернулися стомлені, припали до ліжка і трошки помолилися. Трошки. Я говорю за молитву, коли ми відчуваємо, що наш дух з'єднується з Богом. Я говорю за таку молитву, як давно ми мали таку молитву, коли ми єдналися з Богом і не тільки говорили Йому, що нам потрібно, а чули, що Він говорить в наш дух. Це дуже важливо. Це дуже, надзвичайно важливо. І ви знаєте, Бог, колись дивлячись на свій нарід, якого Він вибрав, особливий нарід, Божий нарід, він каже, він із сумом говорив наступне, послухаймо сюди. Це книга пророка Єремії, восьмий розділ, сьомий вірш. Послухаймо сюди уважно. Послухайте, шановні, навіть лелека в небі, послухайте, знає зумовлений для нього час. Так само й горлиця, і ластівка, і журавель пильнує час свого прильоту, тоді як мій народ, так Бог говорить, це не мої слова, не знає часу і оприділення або права Господнього. Це катастрофа. Ви скажете, це вони. А що Бог сьогодні скаже про нас, про мене, про тебе? Що Бог скаже сьогодні? Чи знаємо ми час, в який ми живемо? Ми живемо, ми привикли до цих слів, але ми не уявляємо, наскільки близький прихід Господній. Ми просто не уявляємо, наскільки близький прихід Господній за церквою, за спасенними Богом людьми. Так на що ми тратимо час?
Я ще більше скажу. дванадцять дванадцять об'явлення Івана Богослова. Там такі слова є. Радійте небеса і всі, що пробувають або проживають на них. Горе землі жителям її. Чому? Тому що зійшов диявол в сильній люті, знаючи час, що йому мало лишилося, або знаючи, що мало лишилося для нього часу. Дивіться, пташечки небесні знають час, диявол знає час, а на превеликий сум Церква Христова, спасенні люди не знають часу його приділення. Звичайно, я, можна більше говорити про це, але я буду, я буду за-, закінчувати. Скажу трошки про своє служіння. Якщо дасть Господь, можливо, продовжуємо роздумувати на цю тему іншим разом. А якщо ні, просто знайдіть місця Писання. Ви мудрі люди. Знайдіть місця Писання, які застерігають, як ми маємо жити на цій землі, що ми маємо робити як християни, які в нас пріоритети мають бути. Так, не все, не весь час для життя, роботи, відпочинку. Це не є гріховним. Ми повинні віддавати Боже Богу, а кесарові кесару. Ми повинні правильно просто розподіляти час. Тому поможи мені і нам всім Господь, щоб справді, коли настане день нашого відходу або приходу Христа Ісуса, ми прийшли і прийшли не з порожніми руками, і не опускали наші очі додолу, але підняли їх до неба, підняли до Господа і сказали: ось Господь, і почули від Нього слова: сину мій, дочка моя, я радий вітати в тебе, тебе в моєму вічному царстві. Я задоволений твоїм життям, я задоволений твоїм служінням. Тому, будь ласка, маєш право пробувати вічно зі мною. І так останній вірш я прочитаю, і ми помолимося. Перше Петра, перший розділ, сімнадцятий вірш. І якщо ви, ми з вами постійно називаємо Отцем Господа нашого, того, хто неупереджено судить кожного за ділами, то далі послухаємо уважно. Нехай ці слова закарбуються глибоко в наших серцях. То у благовінні проводьте час вашого земного життя або земного мандрування. Так ми називаємо нашого Господа Отче.
Небесний Батько і так далі. І він неупереджено, не, він не, не дивиться на обличчя, хто б ти не був. Він справедливий Бог. І тому Біблія застерігає нас, щоб ми в благовінні проводили час нашого земного життя. Тому хай Бог благословить вас, церкву вашу, старшого пастора, який відсутній сьогодні, брата Петра Максименко. Хотів би бачити його. Хай Бог благословить всіх вас. Подумайте над тим. От проаналізуйте один день, місяць. І взагалі цей рік добігає до закінчення. Що ви можете пригадати добро, що ви зробили? Для Господа, для ближніх, для Церкви Божої? Це питання, на яке ви маєте дати відповідь. Тому хай, хай ім'я Господнє буде благословенне в нашому життю. А зараз, перед тим, як ми схилимось на молитву, на молитву, я так декілька хвилинах. Я не людина накамерна, які іноді, знаєте, іноді люди зроблять стільки, а показують стільки. Ви знаєте, це неправильно. Я хочу показати стільки, а зробити більше. Тому моє служіння, коли я передав служіння старшого пастора церкви Пробудження Ешвіл, Північна Кароліна, Господь покликав мене. Сестри говорили, що Бог покликав їх в Азію. Бог покликав мене служити в Україні. І ось вісім років Господь дає мені можливості, бажання. І завдяки небайдужим людям ми можемо занести промінь любові і надії в сім'ї, обездолені сім'ї. І тому, якщо ви сьогодні, я тричі був в цьому році і міг послужити понад триста сім'ям, обездоленим сім'ям. Це онкохворі люди, люди з серйозними вадами, багатодітні сім'ї, вдови і сироти. Ви знаєте, яке благословіння бачити сльози радості людей, які славлять Бога, що їх молитви почути, що вони не самі, не самітні, що не залишені, що Господь їх через людей, небайдужих людей благословляє. Скільки, скільки мало потрібно для того, щоб принести оцю надію в ці обездолені сім'ї. І ви можете це зробити. Ви можете це зробити сьогодні, якщо Господь вложить в ваше серце.
бажання і хотіння. Я знаю, що ми спроможні, ми спроможні, тому що Богу дякувати, умови, в яких ми живемо, набагато, набагато краще, ніж умови, в яких знаходяться ті люди, до яких я заїжджаю, в села, в хутори, їду по бездоріжжі. Але я знаходжу ці сім'ї і можу послужити. І це дуже добре, коли ми можемо спільно разом послужити. Сам Ісус Христос сказав, що Він прийшов, залишив славу неба, зійшов на цю землю не для того, щоб Йому служили. Так, Він мав право, щоб Йому служили, тому що Він вічний Бог. Але я, каже, прийшов послужити. І не тільки послужити, а віддати своє життя за нас, недостойних грішників.